Ну що то буде?
Ну, він не
Що я маю припинити?
Припинити займатися самоправством.
А то не самоправство.
Цей парканчик це
Ви не маєте на нього ніякого дозволу.
Представляєте людей, які представляють владу. Я вас просто прошу.
Будь ласка, відійдіть.
Я згідний. Тут і він згідний. Каже,
Це не самоправство.
Я вас попросив, я вас попереджав.
той тиждень, як постоїть цей забор, це щось дасть? Я думаю, ні.
Це не самоправство. Нащо не питали дозволу? А дерибани.
Ну то значить він буде розбиратися. Я думаю, що
Подивіться, скільки ви зайняли територію.
Це не самі. Як так, щоб якихось...
От, незаконно скільки, 10 метрів території забрано. Оце то...
Ще раз кажу, звертайтеся в відповідні інстанції.
Нікуди ми не будемо звертатися, ми з вами говоримо.
Зі мною. Для того є закон. Но самоуправством не можна займатися.
А це як називається?
А
Оце як називається?
Я вам пояснюю, як дорослі, зрозумілі, образовані людині, що в мене є всі дозвільні документи.
Ви до мене в подвір'я залізли. А без нашого дозволу як ви тут поставили?
Ми вже маємо такі, вже маємо півроку законно теж документи.
Логіка ваша. Ніби гроші багато маєте, а логіки немає, не вистачає.
Всі документи є, теж законно. От поруч фабрика нова. Все.
Я вам предоставив все.
Не треба нам, не треба. Ви предоставте те, що...
Ви маєте право обжаліти мої дії.
Ще нас за своє ми ще маємо судитися.
І я маю право обжаліти ваші дії самоуправства.
За своє.
Так, то я за своє.
Я не заперечую, я не заперечую.
Ви зайшли, подивіться,
Но не займайтеся самоуправством.
10 метрів території.
Не представляйте себе, не представляйте працівників органів внутрішніх справ і тому подібне.
Ніхто не представляє. Ми вас попросили.
Я вас теж прошу, не самоуправничайте, не можна.
Положіть на місце, ці зніміть і положіть. І скажіть, що я по закону, поки з вами, з громадою не зустрінуся, не поговорю.
Я це все сказав, що я напишу оголошення і зустрінуся.
Отже, ніхто не ламає, ніхто не ламає.
А ламати нікому не дано права.
Положіть і скажіть, якщо ви
О, то скажіть своїм, значить, сусідам, близьким, знайомим, нехай не ламають.
так от, так не ламають, а ви поставили незаконно поставили,
Будемо розбиратися, будемо розбиратися, будемо розбиратися. Но не можна самоуправствувати, не можна.
Так ви самоуправствуєте.
положіть на місце. Все.
От чому справа. Молодий чоловік, ну ви ж самоуправствуєте.
Ну вам можна порушувати права, а потім нам
Я не самоуправ. У мене всі дозвільні документи на руках, шановні.
Я, от розумієте, да, я думав, що то дуже розумні люди, розумієте, ті
А дозвіл?
Ви бачите, 10 метрів це не ця територія.
підприємці, але не всі, на жаль.
10.
Ще раз кажу, є артбудконтроль,
Чи ви робите вигляд?
Ну і що?
Що ви не розумієте?
є
Що?
Про що мова?
всі структури, на основі яких
Ну ви здравомисляча людина, ви бачите,
видають дозвільні документи. Я сам нічого не роблю.
вам люди сказали, вам люди показали, ви це бачите воочі, ви бачите.
Ну, якщо він не правий, ну то я би послухали, може він таки не правий.
Я вам ще раз кажу, я вислухав вас і ще раз слухаю.
Значить, ви праві, да, правильно, ви праві, а ми всі ні.
Але прошу, я вас одне єдине прошу, не самоуправничайте, бо це
А ми не праві.
Так ви ж самоуправничали,
противозаконно.
Ніхто не
ви
Противозаконно,
самоуправничає.
самоуправничали,
розумієте?
Ви можете сказати, от тут всі люди є.
ви самоуправничали зараз.
Хлопці сидять, хай поскладає собі той
Громадо, я
Прийшли,
паркан от його, і хай
зараз...
вислухайте мене, будь ласка.
лежить.
Добре, тепер давайте.
От того
Тепер
Покладіть щити
положіть його і все.
я вас слухав, слухайте мене, будь ласка.
і скажіть. Слухаємо.
Значить, я почав монтувати паркан. Прийшли представники органів внутрішніх справ, так, які виконують свої обов'язки. Сказали, припини, будь ласка. Попросили, не сказали, попросили.
Ну попросили по-людськи, по-людськи.
Я дослухався до них, я припинив роботу. Ви тепер, одну хвилиночку, одну хвилиночку, я припинив роботу.
Громадськість просить. Покладіть на місце.
Припинив.
А де? Аби не бачив, ми припинили.
Будьте добрі, не займайтеся порчею майна.
Ніхто вам порчу майна не займається.
Це є моє майно, це є моє власність.
Але ви чуєте, що я вам говорю?
Я вас почув.
От стільки людей говорять, покладіть паркани і всі розійдуться до слідуючої зустрічі громади з вами.
Так. Не заставляйте мене
Все.
А вибачте, наступна зустріч в будній
робити то, що вам подобається. Є закон,
А чому ви
день після 5
і є в мене всі
заставляєте?
години вечора.
дозвільні документи. Є закон і є дозвільні документи.
Я вам ще раз сказала, ми вже півроку з такими же судимося, які мають всі дозвільні документи. І теж з самого початку тряс тими документами.
Скасують, дивіться на мене, скасують всі дозвільні документи.
Ви хочете, хвилиночку, ви ще хочете, щоб ми...
Я позамітаю і перед вами на колінах попрошу вибачення, якщо скасують ці документи.
Не треба, не треба. Ми єдине, що вас просимо, ви чуєте, що нас громада просить, покладіть на місце
Скасую. Зняти ті ще.
Ви мене просите покласти на місце.
все.
Цей просить мене застрілити когось, цей просить мене ограбити когось. Скажіть, будь ласка, кого я повинен слухати?
Причому одне застрижно? Свою совість.
То згідно чинного законодавства це є правда і істина.
Свою совість, якщо ви знаєте, що у вас все нормально, громада збирається, і ви ж сказали, громада збирається, все правильно.
Так. І я зберу громаду. Я зберу громаду. Ви чули, скільки людей вам толкували, що вони не проти.
Ви знали сигнал, не треба мені толкувати, сигнал, оцей товариш, що казав, щоб я інфарктом не захворіла, оцей товариш,
Вон категорія людей стоїть. Та така сама людина, як і ви, як я.
так от не треба мені говорити. Тепер скажіть, будь ласка, чому ви знали, що вже тоді, що паркан зняли, чому ви сьогодні ставили, не зібравши громаду? Ви як
Цей момент, коли ви займалися не своїми неправовими діями, я був відсутній. Сьогодні я тут на місці, я вам толкую, що не займайтеся самоуправством. Є представники влади, є я особистість,
ну, так ви толкуєте, ну ви знали
А де має
є дозвільні документи.
прекрасно, що люди проти.
Що ви ще мене хочете?
Чому ви от зараз, якщо це все законно,
зелений сквер? А тут буде мойка.
Законно.
Тут мойка буде.
законно,
Законно.
Бо так їм хочете.
будь ласка, вам допоможуть положити так, як вони щити, так.
Мені не треба допомоги. Мені не треба допомоги. Ви не допомагайте, але не мішайте.
Але чуєте, положіть щити і чекайте до вирішення, коли тут прийде громада. Коли ви зберете завтра, завтра, післязавтра, післязавтра.
Все. То, будь ласка, дивіться, дивіться, вислухайте мене, будь ласка.
Але це все.
Порчею майна не займаю.
Ніхто не займається порчами.
Якщо буде вирішено на законній основі, що мої дії неправомірні, я приберу і ще раз кажу, особисто перед вами, перед камерою, на колінах попрошу вибачення.
Не треба. Ви
Но не займайтесь самоуправством. Все.
А це що називається?
прекрасно знаєте.
Це самоуправство, шановні.
Ви
Це
Ні,
прекрасно
самоуправство.
вибачте, а це
Ви Ви
знаєте.
Зелена зона, тут парк є.
почали портити моє майно. Ви почали портити моє майно.
А ви зайшли на територію, яка належить не вам. От 10 метрів.
Що ви взяли 10 метрів?
Як? От, ви
Яких 10 метрів?
Пане, тому що, знаєте,
бачите територію?
Ну я вам показав всі документи.
пане, тому що ми говоримо про попа.
Де ваша...
Пане, ми вам говоримо про попа, а ви нам про попову доньку.
Нема вас документів, повторюю. Нема вас документів.
То ж різниця.
Шановний, я вам надав всі документи, я вам дав
Де
Немає
переписати документи.
детальний план забудови? Де детальний план забудови?
Одну хвилину. Одну хвилиночку.
Ну як? Я
Ви ж далекі навіть не знаєте, про що говорите. Я представив вам документи.
Як не знаєте що?
Представив.
Ні.
Він чудово знає, про що він говорить.
Якщо буде... Одну хвилину.
Да, звичайно.
Якщо дані документації буде правопорушення, я буду за це наказаний.
Євгенія Дмитрович, припиніть, ну, ви розумієте, що то об стіну горохом головою.
Правильно я кажу?
Б'ємося, нічого. В стіну,
То що ви не знімаєте?
Він нас не чує, він своє говорить і все, бо
глуху стіну б'ємося.
Що?
йому
Я говорю на правові підстави.
нема вас правової устави.
На правові підстави.
У вас готельно-розважальний комплекс.
Я вам пояснював сьогодні вже декілька разів, що ніхто ніякого готельно-розважального комплексу не будує.
Документи. Так вас не написано. Вас це написано.
Мені дали дозвіл тільки на перший пункт. Будівництво
Так
Так у вас документи
мойки і парковки.
вас нема пункту першого, у вас є готельно-розважальний комплекс.
написано тут.
Як з вами говорити, як я не
Та як
Та як,
хочу почути?
от є ж
покажіть
Я вас
папір, от тут є.
документи.
чую, я ж вам все показав, все предоставив. Люди добрі.
Де ну, подивіться, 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 гляньте, гляньте.
Ну це, не хапайте всі, не хапайте всі, не хапайте, будь ласка.
Ні, там написано.
Будь ласка.
Там
Ну, дивіться.
Ще раз кажу.
написано. О, все.
Будівництво, готельно-розважальний комплекс.
Але там вказано три пункти.
Що але?
Мені додали дозвіл тільки на перший пункт, на будівництво мойки.
Де той пункт написаний у вас?
Давайте ще раз перечитаємо всі документи. Беріть, читайте, будь ласка. Беріть, читайте декларацію. Ну що ж ви, дорослі люди, будь ласка, читайте все від А до Я. Та й може ви зрозумієте, бо ж ну так же ж не можна. Ще раз кажу, це самоуправство.
Читаю всім.
Читайте.
Будівництво готельно-розважального комплексу з автомийкою. Самообслуговування, вулиця Миру, 4В в Тернополі. Перша черга автомийка самообслуговування.
Все.
Декларація, ще раз, будівництво готельно-розважального комплексу.
Так.
Все, що ви...
Ну, вислухайте мене.
О, а почали з автомийки.
Нарешті, нарешті
Ні, ну.
Ну не цей, ну не зрозуміло.
Ви мене вислухали?
Він казав, що до того немає
Якщо ви
Ну та як, ну ж заголовок написаний
відношення. Да, казав.
образовані в тому питанні і
фірми.
Казав, що немає відношення.
розумієте, що дали пункт номер 1, перша черга, будівництво мойки.
Ну так покажіть конкретно, де
Далі мені не дозволили,
Де
написано.
я далі не ліжу.
детальний план забудови?
Ну тут же написано.
Конкретно, де написано.
Перша черга будівництва автомийки самообслуговування.
Готельно-розважальний комплекс,
Все.
Перша
Це
автомойка.
черга.
маніпуляція. Спочатку мийка, потім
Потім розважальний
Конечно.
Де є
готельно-розважальний комплекс.
комплекс. Перша черга мийка.
заборона на комплекс. Де?
Потім
Конкретно.
А потім нема
готельно-розважальний комплекс.
Так є, кожен
Нащо нам
дозволу, то є та сама
раз.
тут мийка?
заборона. Все.
Не треба нам ні.
Нащо нам тут мийки?
Бо вони хочуть гроші заробляти.
Треба нам.
Ну нащо мені мийки тут? Тут всяку заразу збивати буде.
А вам точно вже не треба.
По вулиці збирає.
Яка зараза?